Голосні звуки – це звуки ротовідкривачі. Чим сильніше ми намагаємось їх вимовити, тим ширше відкривається ротик. Струмінь повітря при цьому не зустрічає перешкод. І такі звуки утворюються тільки голосом, без жодного шуму. Коли ми вимовляємо голосні звуки, наш ротик набуває певної форми.
А. Рот широко розкритий. У. Губи сильно витягнуті вперед, утворюючи трубочку. Е. Губи злегка розтягнуті в сторону, утворюючи такий собі овал. І. Губи максимально розтягнуті в сторони у широкій-широкій посмішці. И. Губи злегка розтягнуті, утворюють овал, але менш видовжений, ніж при вимовлянні звука Е. О. Губи округлені та трохи витягнуті вперед. Як бачимо, в українській мові шість голосних звуків.
У початковій школі ми позначаємо їх кружечком. Я використовувала таких кумедних чоловічків, у яких ротик був саме таким кругленьким, що ще й підказувало, що саме ці звуки є ротовідкривачами. Згодом ми переходили на квадратні дужки та позначення цих звуків буквами. Звук А позначається двома літерами А Я, звук У, У, Ю, звук Е буквами Е, Є, звук І буквами І, Ї, звук И тільки однією літерою И, звук О так само однією літерою О. Всього в українській мові на позначення шести голосних звуків ми використовуємо десять букв.